Вітаю! Я Оганян Христина Альбертівна, експертний лікар-отоларинголог, сурдолог мережі лор-центрів та центрів слуху Беттертон. Більше дев'яти років я займаюся діагностикою, лікуванням та профілактикою захворювань лор-органів у дорослих та дітей. Досконало володію сучасними методами діагностики слуха, а саме імпедансометрією, аудіометрією та отоакустичною емісією. Надаю професійну допомогу пацієнтам зі зниженням слуха, індивідуально підбираю та налаштовую слухові апарати американського бренду Starkey. Гарантую кожному пацієнту якісну корекцію слуху. В своїй роботі використовую виключно дієві та доказові методи лікування. Моя основна задача – забезпечити кожному пацієнту комфортні умови лікування та бажаний результат. Тож чекаю вас у себе на прийомі. До зустрічі!